Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами канал Будні Свиновода. Друзі, нікуди ми не зникли, нікуди ми не пропали, але все одно дякую, що хвилюєтесь. Дуже приємно, що турбуєтесь. Значить, ми працюємо, рухаємося тільки вперед і якраз от запасаємося зерном, ну і добавками, за допомогою яких ми будемо вирощувати і вирощуємо наших поросяток. Значить, переміщаємо зараз швиденько БМВД у склад і буквально на декілька миттєвостей зупинимося і розкажу вам про хохму <laughs> смішну, але якби хохму, яка сталася зі мною буквально декілька хвилин тому назад. Учора у нас декілька поросяток поїхали до своїх нових власників, ну а на місто їх, як ви бачите, корм, корм і ще раз корм, але без нього ніяк. Швиденько перевіз БМВД у наше складське приміщення. Якраз от БМВД нам конче необхідно для виготовлення гарного якісного стартового комбікорму, яке якраз от і поїдають наші поросятка. У мене так все розраховано, що якраз от останній мішечок БМВД у мене буде йти для приготування цього от комбікорму. Ну і буквально уже, я думаю, через 3-4 дні будемо використовувати це БМВД, яке я сьогодні забрав. Порожня ванна у нас явний признак і ознака того, що наші поросятка дуже і дуже, я би так сказав, якісно уплітаються цей стартовий комбікорм. Буквально 3 дні тому робив чергову партію комбікорму. Ну от, як ви бачите, ось його залишки. Швиденько обслужимо нашу малечу. Трішки більше підсипемо їм комбікорми, повигрібаємо пісі-каки, ну і будемо рухатися далі. Товариство, до цієї от хохми, або, я би так сказав, навіть більше незручної ситуації для мене. Значить, приїжджаю з татом на відділення Delivery, яке якраз от і прислало нам БМВД від торгової марки GRANULKA. Значить, вивозять мені піддон із моїм замовленням 200 кг БМВД. Гарно все якісно запаковане на піддоні в спеціальних таких транспортувальних бортах, щоб якраз от мішечки у цілості і якби без пошкоджень доходили до своїх замовників. Значить, потираю ручки, думаю, зараз швиденько загрузимо і будемо рухатися далі по своїх справах. Значить, знімаю ці транспортувальні борти, ложу у автомобіль, потихеньку складаю мішечки з БМВД. Цей хлопчина із складу підходить до мене, говорить: а що ти робиш? Ну, говорю, якби замовлення, воно вже оплачене, гружу. Ну, він говорить: а навіщо ти поклав ці транспортувальні борти? Ну, говорю, якби я так розумію, що це все моє, тому що якби досвіду забирати вантажі з делівері у мене ще не було. В основному Я користувався і користуюсь послугами Нова пошта, Укрпошта, але так просто складається, що якраз самий завод-виробник, він не працює з цими перевізниками, працює із Delivery. Ну, я і по старій схемі, якби коли отримуємо груз, в принципі, все оце поддон і все, що на ньому знаходиться, забираємо. Він каже: ні-ні. Я думаю, нічого собі, розводняк якийсь, да? Ну, думаю, битися ж не буду, ні то ні. Забрав усе, потім зателефонував безпосередньо на завод-виробника, але вони говорять, що так, дійсно, якби оці спеціальні борти для перевезення і відправки вантажів, це їхнє так називаємо ноу-хау, і забирати їх не потрібно, тому що дуже часто якраз от delivery, ну, досить таки недбало відноситься до вантажів, пошкоджує їх, ну, якраз от сам завод-виробник вирішив потратитися і виготовити оці от борти. Ну і все гарно, якісно пакується, щоб продукція доходила до кінцевого споживача, ну і люди, в принципі, були задоволені. Так що таке от кіно у нас сьогодні трішечки з нами сталося. Що стосується якраз от схеми відлучки і відгодівлі, хлопці регулярно пишуть там, чи користуюсь горохом, чи користуюсь соєвою макухою, чи користуюсь соняшниковою макухою. Друзі, всім користуємося по мірі того, наскільки це економічно обґрунтовано і економічно доцільно. Зараз поросяток, яких я відлучаю, і до 30 кілограмів годую тільки на стартовому БМВД і ні на чому іншому, тому що це економічно обґрунтовано, вигідно і, ну, найменше якраз от в цій от схемі, відштовхуючись від ціни на оце от стартове БМВД, а коштує вона на сьогодні 827 гривень, плюс я заплатив 860 гривень за доставку 200 кілограмів БМВД, а це 8 мішечків.
Проблем.
Сумуємо, розбиваємо на 8 мішечків і якраз от собівартість цього от БМВД виходить в районі 940 гривень. Ну, грубо говорячи, 950, заокруглюємо, добре. Там витрати на пальне враховуємо. Значить, альтернативи в нашому регіоні, а це Сумська область, абсолютно ніякої немає. Хенрікс 1300, Пуріна також близько того, ну і результат на гранулки абсолютно не гірший. Тому платити і переплачувати більше я сенсу не бачу. Ну, от єдиний нюанс, але знову ж таки, це нюанс відносний. Якщо є що годувати, в принципі, це навіть більш комфортніше. Замовив 200 кілограмів, тому що якраз от мінімальне замовлення і відправлення заводом-виробником, воно являється отаким 200 кілограмів мінімум. Тому що, ну, от один там із підписників телефонував мені, каже: Саньок, а чого ж ти не сказав, що там мінімальне замовлення 200 кілограмів? Я, каже, зателефонував, поспілкувався, ну і мене трішечки розчарували. Але, ну, знову ж таки, не знаю, там хлопці також Запитували з приводу того, щоб давав контактні дані. Не знаю, залишу посилання на безпосередньо завод виробник внизу в описі, тому що залишаєш контакти, хтось кричить, що це реклама, не залишаєш контакти, хтось кричить, чому там не залишаєш контакти. Ну, всім людям, як то кажуть, мил не будеш, під всіх не підлаштуєшся, кому потрібно буде, абсолютно без проблем все можна знайти, все можна придбати. Єдине, що, ну, знову ж таки, продукція реалізовується напряму від завода-виробника, немає там ніяких площадок, на яких воно все продається. Всю продукцію, яку шукаєте, шукайте і купуйте, і старайтесь робити це напряму у завода-виробника, тому що зараз багато підробок, фальсифікату, щоб не було і не потрапляли ви у різні негарні ситуації. А цей потихеньку набива животик. Ох і патрончик. Значить, товариство, ще запитували мене з приводу такого от спрею. Отака от річ, дуже гарна, дуже ефективна. Як показала практика, дуже гарно, якісно працює. Шукайте, користуйтесь. Коли свинки досить проблемні і тяжко виявити свинку, чи стоїть вона, чи не стоїть, якраз от стоєчку і охоту пирскаємо буквально декілька разів в область носової порожнини, ну і свинка стає в нас, як підручник пише. Цим мадамам трішечки довелося доукомплектувати бокс, поставив таке маленьке, маленьке корице, і безпосередньо з нього вони в мене зараз їдять оцей от стартовий комбікорм. Не гранулюю якраз от комбікорм зараз, тому що, ну, от через проблеми регулярні зі світлом, якщо чесно, трішечки підзадовбався тільки черпати і вигрібати сипучку із отого от бункера, тому що, ну, працюєш, переробляєш, не з того, не з цього відключається світло, все стає, ну, більше часу доводиться використовувати для того, щоб вигрібти оці от залишки із бункера. Тому сипучку якраз от за цього от корита вигрібають, хоча порося поросяті рознь. Ось їдять нормально, гарненько, чистенько, ну а тут неначе подуріли. Але доставив оце от корице, ну і в принципі з нього вони їдять набагато якісніше, набагато якраз менші втрати нашої сипучки. Якраз от свинки, які будуть в подальшому залишатися на господарстві і використовуватися як рем поголів'я на нашому господарстві. Декілька таких от свинок учора у нас поїхало до одної з наших підписниць у місто Буринь.
Сподіваємося, що вони будуть ними задоволені. Ну і в принципі отримають якраз от від них все те, що вони бажають. В принципі, відібрали свинок по тих же самих критеріях, за якими відбираємо собі. Так що сподіваємося, що все у людей вийде. Як то кажуть, друзі, теревенимо і працюємо. Уже зернова група і білкова група все вислано слоями. Зараз швиденько змішуємо. Ну і чергова партія нашого стартового комбікорму для нашої малечі готова.
Друзі.
Хочу подякувати, що ви були з нами. Дякую за підтримочку, дякую за вподобайки, за коментарі. Я вам всім дуже і дуже вдячний. Так що підписуйтесь на канал, для нас це дуже важливо, дуже приємно. Ну і бережіть, звичайно, себе. Ну а ми разом з вами побачимось і почуємося вже в наступному відео. Всім миру, добра і злагоди.